Всім привіт! Мене звуть Таїсія, і сьогодні я вам покажу, як я зробила таку аплікацію на свій світшот. Для виконання даної аплікації мені потрібен шматочок тканини, який я попередньо продублювала для більшої жорсткості і формостійкості. Далі гудзики, як основний елемент аплікації, і різноманітний бісер, бусини, крупні і малі. І також, звісно, голка з ниткою та наперстком. Тим часом я вже намітила середину клаптика та намічаю місце розміщення планети. Малюю від руки коло та намічаю місце розміщення кілець, як в Сатурна. І тепер уже по наміченим лініям укладаємо композицію із гудзиків. Спочатку я беру найбільший гудзик, вкладаю на потрібне мені місце, і потім уже інші, як ви бачите, кручу-верчу, заплутать хочу. І ось така композиція у мене вийшла приблизно. Чому приблизно? Тому що по факту, коли я буду пришивати гудзики, то в мене воно трошки зміниться, місце розположення деяких гудзиків. Але я не вважаю це проблемою. Що ж, ось так я по черзі їх усі пришила, і гудзики, і бусинки, і напівбусинки, і буду весь простір між ними заповнювати бісером крупним і малим. А тим часом за кадровою магією в мене вже повністю вишита аплікація. Я так захопилася, що забула це все записати. І уже я підрізаю тепер припуски навколо аплікації, залишаючи 1,5 см від вишивки. І потім уже буду її пришивати на світшот. Аплікація готова до подальшої роботи, тому я беру світшот з наміченою лінією середини попередньо, прикладаю на потрібне мені місце і приколюю булавками. Потім вже сідаю за машинку і пришиваю спочатку однорожковою лапкою максимально близько до вишивки, та потім уже другу строчку прикладаю на 0,5 см від попереднього шва. В результаті ми маємо таку аплікацію. Вона трошки по-дитячому мила, але мені подобається, в цьому є свій шарм, так сказати.